Добрий день, любі друзі! Сьогодні ми робимо третю профілактичну обробку виноградної лози. Грона винограда у нас вже в стадії гороху. Лоза вже доросла до четвертої шпалери і будемо обробляти від хвороб. Профілактична обробка, хвороб на нашому винограднику немає. Зразу ми обламуємо пасинки. Уже пішли пасинки другого порядку. Обриваємо їх, обламуємо, щоб менше було затінення. Ну і більше буде поживних речовин для наших грон. Залишаємо один листочок і вершечок зриваємо. Отак ми робимо з усім виноградником, підготовляємо для обробки. Великий гарний листочок, який буде годувати нашу грону в подальшому. Підв'язуємо. Високі в нас шпалери два з половиною метри. Без драбини ми тут не можемо працювати. Вставляємо драбину і підв'язуємо. І обламуємо, обрізаємо уси, обламуємо пасинки, підготовляємо виноградник. Тепер будемо бризкати. Ставимо так оприскувач, щоб било знизу, щоб листочок оброблявся знизу. Бо хвороби в нас і на нижній частині листочка утворюються. І так обробляємо.
не жаліючи нашої суміші. Тут у нас в балоні шавіт і фалькон, і актара від жуків всяких. Обробляємо виноградник, а світчем будемо пізніше по гронах працювати. Свіч від сірої білої гнилі, то ми ним тільки по гронах працюємо. Виноградник у нас великий, то треба трішки попрацювати. Що, можливо, попідв'язували до четвертої шпалери, до четвертої проволоки. Дещо ще не достає, буде пізніше прив'язуватися. І так працюємо. Будемо чекати урожаю смачного винограду. До побачення, до скорої зустрічі!